Лучше здесь, нежели домой.
А почему? Что здесь лучше? Или что там хуже?
Ну, там хуже, что бьют, что не можно жить. Бьют всегда.
Це один з тих випадків, коли проблеми в сім'ї виникли не через нестачу коштів. Причина – непорозуміння з рідними. Мати Дмитра вже 7 років перебуває в Італії, тож увесь цей час хлопчика виховує лише батько. Саме після конфлікту із ним Дмитро і вирішив втекти з дому. Працівники служби у справах дітей Чернівецької облдержадміністрації б'ють на сполох.
10% не забезпечено. Ну, але яким чином це можна вирішити?
Кажуть, їх непокоїть, що діти залишаються без домівок та батьківської опіки.
Це можна вирішити шляхом реорганізації. Ми вивчаємо детально ситуацію з сім'єю, все-таки виступаємо за збереження біологічної сім'ї, але є випадки, коли матері відмовляються, тобто ніби нормальна сім'я, хоча, на мій погляд, якщо вже мати відмовляється від дитини, це вже є ненормальним.
Попри те, що дітей, котрі тікають з домівок, на Буковині побільшало, робота соціальних працівників з проблемними сім'ями таки дає результат.
По якості і щоб на тривалий час, що якщо так, я згідна, давай, якщо ти хочеш це, ми це купляємо.
До прикладу, переважна більшість дітей, котрі побували в цьому притулку, таки порозумілися з батьками. Відмовитись від авторитарного методу виховання заради збереження міцної родини – це найперше, до чого закликають фахівці.
Далі батькам працювати. Розумний батько, він повинен передати свій досвід дитині, а не нав'язувати свої думки. Може бути десь і хитрим, тобто давати дитині вибір, але розказувати наслідки одного вибору і другого. І вже сама дитина, приймаючи якісь рішення, вона, можливо, прийме те рішення, яке хоче батько. Але саме, якщо грамотно і правильно подати ту інформацію, то, звичайно, дитина буде, можливо, в правильному русі рухатись далі в житті.
А ще радять більше спілкуватись і, що важливо, не лише слухати, а й чути. Досить часто діти копіюють поведінку своїх батьків, тому перш ніж перевиховувати дітей, подекуди варто звернути увагу на самого себе.
Час наскільки нам показує в необхідності його створення, тому що в даному центрі будуть працювати фахівці. На сьогоднішній день з такими дітьми працюють або в психлікарні, або вже в таких критичних випадках тільки магала, коли поведінкові розлади, коли дитина не управляема зовсім. Але якщо вчасно вжити заходів і допомогти сім'ї справитися, то це якраз буде оцей центр соціально-психологічної реабілітації. Ви знаєте, що, на мій погляд, проблема із них дітей, які потребують статусу.
Покращиться ситуація, якщо на Буковині існуватиме центр соціально-психологічної реабілітації, вважає Юлія Яківчик. Якщо все вдасться і наступного року такий центр існуватиме, там намагатимуться надавати допомогу та зміцнювати буковинські родини. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.